Перепічки на воді на пательні. Рецепт легкий у приготуванні. Із простих і доступних інгредієнтів. Замісити тісто можна руками або в комбайні. Перепічки виходять смачні та пухкі.
Сьогодні приготуємо перепічки. Для цього нам потребується п'ятсот мілілітрів водички. Водичка повинна бути теплою, а тепленька водичка саме то. Готуємо із простих і доступних інгредієнтів. Нам потребується така столова ложка цукру. Якщо ви по якимсь своїм причинам не можете їсти цукор або ви не полюбляєте його, тоді можна зовсім і без нього. Одну чайну ложку солі з горкою, ось так. Також використовуємо дріжджі. У мене дріжджі ось такий софт, якийсь лавюр, не знаю, софт момент є. Зважимо одинадцять грам. Щось їх так багацько, да, виходить. Ось, занурюємо їх в водичку. Також ми візьмемо три столових ложки олії. Ось, я додала олію, борошно, десь приблизно вісімсот грамів. Зауважу те, що в рецепті не було вказано, потрібно просіювати муку чи не потрібно. Ну, так як я люблю швидкі рецепти, просіювати я її не буду. Почну з чотириста грамів, у кожного своя мука, ви вже орієнтуйтесь по своїй консистенції. Ця машина іноді мене бентежить, тому що вона заставляє мене також працювати, також мішати, також зігрібати все докупи. Ось додаю ще двісті грамів. Ось таке ось тісто вона зробила нам. Ну, це ми використали, виходить, шістсот грамів. Спробуємо ще сто грамів хоча б. Ось таке вийшло на сімсот грам. Додам останні сто грамів. Більше, думаю, не буду додавати, тому що вже реально воно майже готове. Ось що замісила моя трудівничка, така помічниця. Ну, в принципі, результатом я довольна. Що можу сказати? Да, воно трохи липне, але воно схоже на той результат, який я від неї очікувала. О, також ми оставляємо це на якийсь час, щоб тісто піднялося. Накриваємо зараз кришечкою. І наше тісто, ось запам'ятайте, яке воно було, воно має піднятися. Подивіться, як гарно піднялося наше тістечко. Тепер нам ми потребуємо трошки олійки, буквально ось так змажемо. І його звідти станемо ми його на стіл. Стіл ми можемо також змастити олійкою або мукою, ну, ми будемо олійкою. Зараз я його достану. Ось, тісто трохи липне так до столу, а не там, де намазано олійкою, то воно, в принципі, не липне. Ось, ми маємо його поділити. Поділити на е, такий розмір, який у вас пательня. У мене маленька буде пательня, тому я думаю, е, якщо велика пательня, десь на шість кусків будемо так. Ми змащуємо нашу поверхню і беремо такий шматочок і починаємо його ось так формувати.
Якщо у вас велика сковорідка, ви формуєте більший. Але не дивіться, щоб вони були не сильно тонкі, бо вони будуть трошки такими суховатими. Також робимо таку ложбинку і можемо ложити на нашу пательню.
Жаримо в достатній кількості олії на середньому вогні з обох сторін. На середньому, щоб тісто було не сире, а готове. Також можна закрити кришкою для кращого зажарювання.
Ось такі у нас вони вийшли. Я думаю, гарний результат. Вийшло у мене десять штучок. Смачного!